Уся дорога тяжка і терниста, якою наш Спаситель з нами йшов. Він переніс страждання і всі муки, на третій день до Батька він прийшов. Він переніс страждання і всі муки, на третій день до Батька він прийшов. Залишив він усіх і всю родину, але своїм у відповідь сказав: «Я йду у небо до свого Батька, просити йду, щоб вас усіх прийняв. Я йду у небо до свого Батька, просити йду, щоб вас усіх прийняв». І прийде час, і знов прийде Спаситель, суддя живих і праведних сердець. Для грішних скаже: «Ви мене не знали, ви били і плювали на мене». Для грішних скаже: «Ви мене не знали, ви били і плювали на мене». А своїм скаже: «Ви мене діждались, хоч шлях для вас усіх нелегкий був. Я знаю, що із вас усі сміялись, такий тягар земний для всіх вас був. Я знаю, що із вас усі сміялись, такий тягар земний для всіх вас був». Уся дорога тяжка і терниста, якою наш Спаситель з нами йшов. Він переніс страждання і всі муки, на третій день до Батька він прийшов. Він переніс страждання і всі муки, на третій день до Батька він прийшов.